Привіт, друзі! Як ви вже здогадались, мова сьогодні піде про мій велосипед Cannondale Topstone чотири дві тисячі двадцять третього року. Та він у мене вже два роки, вже понад дві тисячі кілометрів я на ньому прокатався і та, я його апгрейднув поступово, поволі. Зараз все розкажу, покажу. Але я вам скажу так, зразу роблю спойлер. Нічого зі стокового, що в ньому було, не зламалося, все працювало, все окей. Єдине, чому я це зробив, бо я мав бажання, натхнення і можливість. Тому отак. Cannondale Topstone, два роки досвіду. Погнали дивитись. Перше і найголовніше, що я тут зробив, я сюди поставив гальма ті ар пі Spire. Ну, тут C, це якась там покращена версія. Це я зробив одразу в магазині. Чому? Хлопці знали, що як я їжджу, і вони мені одразу сказали: Юра, тобі треба потужніші гальма, візьми собі ті ар пі Spire C, це найкраща механіка, яка є на ринку. І я вам скажу так, хлопці, дякую вам, в ем те бе Стоку хлопці мені це сказали. Дякую вам за те, що м-, ви мені реально порадили ці гальма. Ці гальма мені рятували вже не один раз дупу, коли ми з чортових, е, скель спускалися, там треба було мати досить непогані гальма, і вони справилися, абсолютно справились, мене не підвели від слова зовсім. Ротори, ротори я тут залишив стандартні, я ротори не міняв, ротори тут на шести, на шістьох болтах. Вони мені підходять, вони справляються своїми задачами, як і гальма. Гальма, ще раз повторюся, мені буквально зайшли. Найкраща, як на мене, механіка, яка в мене була, якою я користувався і яка є на ринку по ціні, по питанню ціна-якість. Позаду, як бачите, у нас також ті ар пі Spire C. Так само в нас залишився сто шістдесят ротор. Я їх не міняв. Ротор тут, до речі, стоїть Promax, бюджетний, простий ротор. І, е, чому так? Тому що, ну, а навіщо його міняти? По-перше, цей велосипед не для навалу в моєму випадку, але, типу, відгальмуватися треба, і от тут справляється абсолютно ідеально, як на мене, ті ар пі Spire C — це шикарна механіка, яка буквально має стояти з заводу на Cannondale Topstone.
Далі, як ви бачите, в мене стоїть тут виніс Uno. Чому Uno, а не оригінальний канондейлівський? Тому що ось тут, як бачите, сто десять міліметрів написано, і так, він подовжений є, тому що я не міг на ньому всістися і поставили сюди довший виніс. Я робив на ньому bike-fit з Сергія Пісецького. Сергій, дякую тобі за bike-fit. Я тепер реально кайфую на цьому велосипеді, я всівся, я сижу, мені зручно, мені комфортно. Я реально, я задоволений, я дуже задоволений, що зробив bike-fit. Реально, я і на другому велосипеді своєму зробив fit, хто бачив, той знає, а хто не бачив, я вам кажу, я і на другому зробив велосипеді fit. Дуже, як на мене, вагомий апгрейд був це сидіння. Чому? Я на стоковому сидінні я не міг всістися. Чому? Я собі взяв Selle ес ем пі ві ті тридцять сі, ви бачите, я на ньому катнувся. Чому не Брукс? Я на Бруксі їздив як корова на льоді, я не міг всістися на Бруксі, тому я взяв собі ес ем пі. В хлопців ем те бе стоку воно знову ж таки є на тесті, я собі його взяв на тест, попробував, шикарне сідло, я гарно всадився собі на ньому. І в результаті я купив собі це сидіння. І я вам скажу, що це, як на мою дупцю, це є найкраще сидіння, яке в мене було, а я катав десь на шести різних всяких. Причому і було і селі якісь там про на карбонових цих, ну, зайшло лише ось це. Бризговичок – це те, що ви просто зобов'язані мати на гравійнику, якщо ви не хочете, щоб ваша дупа була заштукатурена шаром багна, коли ви з'їдете з асфальту десь на ґрунти. Я його взяв на Алісі, воно з понтом під карбон, бачите самі, та, але це як капрон, саме що не є, кріплення дуже просте. Ось тут кріпиться на двох задніх парах, та й по всьому. Дупу закриває на всі двісті.
<laughs> Засрався просто по самі. Ай-яй-яй.
Як ви вже помітили, дуали в мене стоять тут від SRAM, а не оригінальні MicroShift Advant X, яку я так нахвалював, і я вам зараз поясню, чому так, або не зараз, або пізніше. Та як зі SRAM, <laughs> бачите, який цей переклюк вже побитий життям. Цей гравійник їздить по своєму прямому призначенню, він і падав, він і в корчах був, боже, де той гравійник тільки не був.
Знаєте, це вже навіть не вело понесенька, це велостражденька якась ціла. Десь сюди, напевно. Я так підозрюю, що якби хлопці знали в ем те бе стоку, як я буду використовувати їхній велосипед, який вони мені продають, вони б мені його не продали.
Так, значить, задній перемикач ми поставили SRAM Apex один, ну я схиляюся, що це є одинадцять. Чому? Тому що він є одинадцятишвидкісний, а касета у мене десятишвидкісна. І в мене запитаєтеся, чому так?
Поясню зараз, насправді дуже просте рішення, верніше, дуже просте пояснення, а тому що простий SRAM Apex сюди не підходив, тому що він мав коротку лапку. На перемикачі в SRAM Apex коротка лапка, і вона просто-напросто на сорок другу е, зірку вона <laughs> просто не закине. Ну, тобто це така була більш шосейна група, розрахована на дабл. А от SRAM Apex один, або, як я кажу, що це SRAM Apex одинадцять, ну, поясню, чому одинадцять. Маємо тут білу одиничку і чорну одиничку. одинадцять, ну, поспорте, ні? Логічно же ж. От, от вона якраз має подовжену лапку, і вона вже спроєктована працювати в системі One By, тобто коли одна у вас зірочка попереду. От, і, і я вам скажу, що в SRAM є одна дуже крута штука. Це коли ви можете отак от відвести лапку. І десь отут є, де воно є? Е, десь та кніпочка тут є. Я її ніколи не можу знайти. Де ти є? А, ви можете відвести лапку, і у вас ланцюг провисає. І це є просто дуже зручно, коли ви його хочете зняти, помити, почистити і тому подібне. Вертається це все діло. Клаць і вернулося собі на місце. Стосовно ланцюга, так як ми вже на місці, руки чисті. Наглядно, як працює парафін. Бачите, так? Руки чистенькі. І я вже проїхав на ньому близько ста п'ятдесяти кілометрів, причому не найчистішими дорогами асфальту і тому подібне. І я вам скажу, що, бачите, так? Це касета, на якій я щойно їхав сюди. От. І я вам скажу, що парафін від сілки, яку, який я робив в ем те бе стоку, це просто топ. Та, я знаю, ви зараз кажете забагато реклами ем те бе стоку, але ну, я обслуговую свій велосипед в ем те бе стоці, я його купував в ем те бе стоці. Мені хлопці запропонували запарафінити і катати ґрунтами на сілці, подивитися, потестувати. Я погодився. І я вам скажу, що мій Endurance, той, що Pinarello, він також уже запарафінений. Тобто, перше, що я зробив, коли його привіз в магазин до хлопців, я його запарафінив, йому запарафінили ланцюг. Це перше, що ми зробили. Шатуни, як ви бачите, ми також поставили SRAM Apex. Єдине, що я не врахував, я їх сюди поставив задовгими. Тобто в мене тут стоять сто сімдесят п'ять, здається, шатуни по довжині, а в стокових цьому, в моїй ростовці були сто сімдесят п'ять міліметрів. Але я вам скажу так, що... А, і зірочку, ми зірку також змінили. Тут, як ви бачите, стоїть SRAM Apex на сорок два зуби. І на фоні з стоковою, яка тут була від мікрошифта, здається. Ні, це не був мікрошифт, це була еф ес а, еф ес а, по-моєму. Ні, тут провіл взагалі, по-моєму, стояв.
Менше з тим, що тут стояло, провіл, здається, якщо я не помиляюсь. Поправте мене в коментарях, бо я направду два роки тому робив огляд, я вже просто не пам'ятаю, що тут на ньому стояло. От, але ми замінили, і я вам скажу, що це, ну, реально підійшло по каденсу, по всьому. І якщо комусь некомфортне є число передач, співвідношення, верніше, оцих передач на велосипеді, можете спробувати собі замінити зірку, поставити замість сорокової сорок другу, вона сюди влізає якраз. Як бачите, тут все чистенько, все файненько. От, а, тому, в принципі, сорок друга зірка і сто сімдесят п'ять по міліметрах шатуни, по довжині шатуни мені підійшли ідеально. Я реально кайфую. Ще один апгрейд, який я зробив, і я вважаю, що це один з найперших і найкращих апгрейдів, які я міг зробити після заміни гальм, це контактні педалі. Я перейшов на контакти, в мене X-Track, кайфові педалі, прості контакти, робочі, до них взагалі претензій немає. Вони працюють, вони мене жодного разу не підводили, і точно такі самі X-Track я собі поставив на свій Endurance. Та вони трошечки важчі, ніж, можливо, Shimano якісь там, але я знаю ці педалі, вони працюють, вони, боже, такі багна переїздили. Вони в озері купались, і їм абсолютно є нічого. Ну от зовсім, от буквально педалі як педалі. Каретку я також тут замінив, каретка тут стояла під квадрат. Стала зараз на виносних підшипниках. В принципі, чому так? Тому що, правильно, шатуни Apex, вони не ставали на інакшу каретку, тільки як на цю. Позаду в мене ось така простенька блималка. Чому блималка під сідлом? Та все дуже просто, коли я їду, там доволі темно є, бо прикриваються ногами, і її достатньо яскраво видно вдень, і аналогічно її дуже яскраво видно вночі. Тому три долара на Аліекспресі, блималка під сидіння. Я реально довольний, бо вона мені не заважає. На трубі, як бачите, в мене відбивачка червона ще є. От, і ця блималка просто кайф. Рульова тут без змін залишилася, еф ес а як була, так і є. Єдине, що ми її були перебрали, я робив ТО попередньому році, цього року я ТО не робив і, напевно, трошечки дарма. Ну, вже як є, я просто з, з тими радостями другого велосипеда, я просто забув про топчик, чекав, поки потепліє, а коли потепліло, то які вже ТО робити, ви що, я погнав кататися. Та, оці всі каки, що тут є, це все бронеплівка, і зараз я вам покажу чому. Як ви бачите, я умудрився подерти стакан, тут же до алюмінію продерто, тут ще ні. Поклеєна тут же також бронеплівка, але ось тут, де її якраз не було, там і продерло фарбу до алюмінію. Ну, що я пороблю, я такий рукодупий і Так вийшло. Підклеїв тут трішки карбон, щоб його не затирало. А, виглядає не дуже, але коли тут висить велосумка, я, як правило, їжджу з велосумкою нарульною, то виглядає все, в принципі, дуже навіть окей. І валом дісталося, як ви бачите. Ну, та, я і падав, і, ну, так, так сі стрясло. Тут є прикольна система е, в них. Тут є один прапорець, ну, один перемикач, який працює на короткий натиск і на довгий. І оце прикольно, це є зручно, насправді. Схоже було в мікрошифта, там були також дві кнопки, один прапорець такий і одна кнопка, яка працювала. І от це реально зручно. І я, в принципі, і досі вважаю, що мікрошифт одна із найпростіших, найкращих систем для бюджетного гравійника, якби не оця от балда, яка в неї стирчала ось тут. Оце буквально мене вибішувало, вона стирчала, вона заходила десь сюди, тут в мене кріплення було для велокомпа, тут в мене висіла сумка велосипедна, і, і відповідно оця от е, історія, яка йшла звідси, вона буквально заважала. І одного разу я ледь не, не розбубенив свою камеру, коли летіли в Наварії, там десять процентів був спуск, і я пробував одною рукою покласти камеру в сумку, вона мені ледь не випала, я ледь не розмотався. Там, ну, одним словом, це була крайня межа, і я вирішив замінити тому систему. Колеса в мене залишилися стокові, я їх не міняв. Це якісь джі екс ді один нуль, я не пам'ятаю, як там правильно, але от що я замінив, я замінив, як бачите, покришки, покришки поставив сюди ширші, називається, прийшов до сраки по розам, якщо пам'ятаєте, я минулий сезон відкатав на тридцять п'ятих покришках, тобто було сімсот на тридцять п'ять міліметрів, це були півсліки. Зараз вже зубатіша резина, ширша резина. Стосовно зазорів ви зразу запитаєтеся, зараз вам зразу і показую. Стосовно зазорів, як бачите, зазори тут більше, ніж достатні для сорок другої резини, принаймні попереду, позаду трошечки інша ситуація. Позаду зазори ще є також доволі непогані, але це тільки зверху. Зверху дійсно тут непогані є зазори ось тут, але знизу там є нюанс. Ну, от знизу тут не все так радісно, тут доволі мало місця, як бачите, навіть палець не пролазить, тобто наскільки то мізинець має, навіть не сантиметр товщини, але він не пролазить. Там буквально десь п'ять-сім міліметрів зазору з одної сторони і п'ять-сім міліметрів з іншого боку. Хоча ось тут достатньо є великий зазор. сорок п'ята резина, певно, стане, але так доволі в притирочку, тому я би сорок п'яту не ставив. А от сорок друга мені буквально подобається, як вона тут стала. Прямо його резина, та, яка мала би на ньому йти, певно, в магазині зі стоку. Тут та резина, на яку він буквально заслуговує. Зубата, хороша резина, ве те бе Resolute. І я вам скажу, вона м'ягенька, комфортна, легка резина.
Цей мікрофон доводить до сказу. Я вже третій раз записую кінцівку, і я знову не впевнений, що я її допишу. Друзі, дуже цікава ваша думка, почути в коментарях, що ви на це все скажете. Чи варто було ставити цей SRAM Apex, чи варто було таки дозбирати ще там буквально п'ять-десять тисяч і поставити сюди шістсоту серію джі ар ікс на гідравліці, на ванбаї, все окей, все правильно, все трушно. Але я вам скажу так, що сюди дійсно мала йти джі ар ікс, але через кляту русню, через кляту війну я ті гроші скерував трошечки в інше русло, вони пішли наближати нашу перемогу, <laughs> скажімо так. А ну, на залишок, що я міг нашкребсти, ну, я нашкріб, я купив на о ел ікс окремо дуали. Потім, коли я дошкріб на шатуни, на задній перемикач, ні, я брешу, я навіть задній перемикач поставив. Шатуни в мене були тоді ще провілівські, а потім я ще підзбирав на шатуни і поїхав ще доставив шатуни. І от тепер оце все вийшло більш-менш грамотно. SRAM Apex, SRAM Apex, SRAM Apex, касета Sun, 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 Sunrise, Sunset, Sunrise, Sunset, Suntour. Хто там ще? Ну, ви зрозуміли, та? На десять швидкостей з діапазоном одинадцять сорок два зуби. І, в принципі, мені дуже все пасує в цьому велосипеді, за винятком, ну, хіба я би, може би, може би, я би хотів ще все-таки гідравліку, тому що зараз в мене на шосейнику гідравліка, і це трошечки відчутніша різниця. Але, знову ж таки, для шосейника гідравліка реально мене вже двічі рятувала від Д Т П. А там, де я їжджу гравійником, ну, там вовки сцяти бояться ходити, не те, щоб якісь машини їздили, <laughs> тому, тому гальм вистачає, насправді вистачає гальм. Давайте по цінах. Ціни тут п'ятірка, п'ять тисяч гривень. Задня вся частина мені, якщо я не помиляюсь, обійшлася десь одинадцять-тринадцять тисяч гривень. Сідло чотири тисячі, каліпер дві тисячі, задній каліпер дві тисячі. І, в принципі, а, і все. Я більше нічого не міняв. Покришки мені дав Демчик. Демчик, дякую тобі. Якось до тебе заїду в гості. Я вже скільки разів там в відео казав, що до тебе в гості заїду, та вже не знаю. Так от, заїду якось до тебе в гості і та, на каву, <coughs> яку я майже не п'ю тепер. Е, такий велосипед реально кайфовий. Як на мене, це є досі, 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 досі топовий велосипед в бюджетному сегменті, який представлений у нас на українському ринку. У нього як таких немає конкурентів. А, які, ну, зараз ви скажете, циклон. А ну, чекайте. Ти записуєшся? Записуєшся. Супер, нарешті, третій раз я пишу. Зараз немає досі конкурентів нормальних на ринку представлених. А, зі всіх конкурентів це хто у нас є? Merida Silex триста, яка коштує на десять тисяч дорожче, десь плюс-мінус. А, Pride, ну, Pride, в принципі, непогано, але знову ж таки, Ну, там зараз на них знижки. Ну, Pride, може, дійсно буде цікавішим варіантом, але Pride він йде на даблі, якщо я не помиляюся. Ну, там якась одна з них іде на даблі, а одна на ванбаї. Ну, треба дивитися. І, і та, що на ванбаї, мені здається, не буде надто краще, ніж оцей, ніж дана комплектація моя, але дешевша, да, дійсно буде. Ну і що, циклон. Циклон я не бачив, тому якщо в когось є стоковий циклон, ви знаходитесь у Львові, дайте мені знати, я під'їду, ми з вами знімемо огляд, ви розкажете свої думки про циклон, поділитеся враженнями, я під'їду топчиком, катнемося, ще десь там на каву переїдемося, яку я не п'ю, як я казав. <laughs> От, але, але, але ми підзнімемо циклон, мені цікаво реально подивитися зблизька, помацати той циклон, що так всі його вихваляють, але ну, я його реально ніде вживу не бачу. От, от немає його, я не можу знайти. І е, магазини, веломагазини у Львові, там Бумеранг Шоп, Каманчеро, е, хто у нас ще є там такі, <laughs> ем те бе Сток. <laughs> Давайте будемо разом працювати, я буду до вас під'їжджати, знімати огляди ваших велосипедів. Для вас це задурно, для мене це є контент, а для вас реклама. Профіт всім, і, але не обіжайтесь, це буде чесний огляд, типу, якщо там буде якась фігня в велосипеді, я так і скажу, це є фігня. Ну, ну, та, так має бути, ну come on, не буду я брехати. Стосовно цього велосипеда, що мені в ньому не подобається. Мені в ньому подобається все. От реально все подобається. Єдине, що, єдине, що я би хотів, можливо, вищий рульовий стакан. Чому? Ми зараз опустили виніс вниз, і в мене сумка, як ви бачили, там перетирає. Якби стакан був вищий, е, та, рульовий стакан був вищий, вона би так не перетирала. Ну, там є свої нюанси. От. І, в принципі, в принципі, все. Що би я ще сюди хотів змінити, я би хотів все-таки сюди гідравліку. Електроніку я сюди ставити не збираюсь, не планую, не в моєму режимі катання. Це не є якийсь там туристичний bikepacking. Ні, я комутом прокладаю маршрут, комут каже, їдь через оті корчі, і я їду через ті корчі, я довіряю комуту. А він користується тим і мене бреше. От, але електроніка там би, певно, вклякла би дуже швидко, а механіка працює, механіка, ну, що, що їй станеться? Да нічого їй не станеться. В принципі, от такий от огляд, такий мій велосипед. Досі для мене це є топчик, топовий велосипед, топовий гравійник, який в мене був, який в мене є, який вартує всіх своїх грошей, які я за нього дав. Я ні разу не шкодую, що я його купив. Це велосипед емоцій, це велосипед радість, це велосипед подорожі, пригоди, це велосипед, який мені приносить максимально багато задоволення. Він, ну, якби не він, я направду, я би багато де би не був, багато би чого не бачив і багато яких би пригод я не потрапляв. <laughs> От, тому для мене це велосипед пригода, велосипед радість, велосипед кайф, емоції.
І так. Мені цікава ваша думка в коментарях, вйо в коментарі, поспілкуємося, розкажете, дарма я це зробив, не дарма я це зробив. Треба було дозбирати ще п'ять-десять тисяч, взяти джі ар ікс шістсот і собі поставити ванбай, чи все-таки молодець, що так зробив, дешево, бюджетно, кайфово, е- надійно, бо все-таки SRAM. От, і що ще? Як ви думаєте, напишіть в коментарях, до речі, які ще можуть бути у нього конкуренти, от серйозно. Бо я от зараз випав якусь гравійної теми, випав взагалі з теми велосипедів, з того, з теми оглядів велосипедів. Чому? Тому що якось у двадцять четвертому році були представлені якісь кайфові моделі велосипедів, а двадцять п'ятий рік вже якось все скисло. Є там ем те бе, звичайно, в ем те бе стоку. Там ще фідлоки під'їхали. До речі, зняти вам відео про фідлоки? Напишіть в коментарях. Мені от реально цікаво, просто за що там такі бабки за них деруть, по дві тисячі гривень за кріплення і флягу. Ну, не знаю, поїдемо, подивимось. От, і та, поставте в цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, донатом підтримуйте зе ес у. І до наступної покатеньки. А з вами був One Hour Chilling. Всім па-па.